Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок був непоганий. На Москву та Підмосков'я було здійснено масовану атаку дронів.
Атака на Москву беспилотников.
Летел и тут прям бах.
Нанесли удар по Москве.
Напевно, це була одна із найбільш масованих дронових атак на територію так званої Російської Федерації не тільки від початку цього року, а й за усю російсько-українську війну.
Самый массовый залп, ну, наверное, не просто за этот конфликт, но по территории России такое количество беспилотников никогда за всю нашу историю не летело.
Очень.
Прям над нами вот он летит.
Это самая массовая атака врага.
Російські загарбники, які кожен день атакують Україну і ракетами, і безпілотниками, чомусь не задоволені, коли прилітає по так званій Росії.
Да.
На цьому тлі тимчасово живий пропагандист Соловйов зробив для себе неймовірне відкриття, що, напевно, узяти Київ за 2 дні їм не вдалося.
Не должно быть никаких иллюзий, враг не сломлен, а укронацисты будут воевать до конца.
Але, напевно, ця атака мала не скільки військову, а більше політичну мету, тому що важливий контекст. А контекст такий, що зараз у Саудівській Аравії розпочалися переговори між українською та американськими делегаціями. Особисто я не маю жодних позитивних очікувань від переговорів у Саудівській Аравії, але позитиву у цьому світі може стати більше, якщо ви закинете на дрони камікадзе.
Повага фахівцям 65-ї бригади і спільноті Сергія Стерненка. От їхній логотип, до речі, які регулярно постачають дрони фахівцям і в тому числі регулярно постачають контент, виходить, що для телеканалу Армія ТВ.
Завдяки вам ми щоденно передаємо до українського війська одні із найкращих дронів камікадзе, тому закидуйте вже зараз на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео, і якщо ви раптом іще на мій канал не підписані, то підпишіться просто зараз. Атака українських безпілотників торкнулася багатьох регіонів так званої Російської Федерації. Традиційно прилітало у БНР.
Вон, короче, дрон сейчас. Ну, не сейчас, минут 10-15 назад.
Летіло загалом багато. Росіяни казали, що майже 400 різних безпілотників і більша частина по Москві та Підмосков'ю. Не лишилася у стороні також і російська протиповітряна оборона. Вона одночасно почала гатити по російських будинках.
ПВО работают. Это самая массовая атака врага. К сожалению, не обошлось без погибших и раненых.
На відміну від усіх попередніх разів, росіяни цього разу не кричали, де ж ділася їхня протиповітряна оборона, вони її хвалили.
В Москве, как вы понимаете, и в Подмосковье система ПВО Очень продуманная. ПВО работает, работает успешно.
Але які саме цілі мали уразити українські безпілотники, поки що сказати однозначно складно. Відомо, що було уражено залізничну інфраструктуру.
Вот воронка. Вот рельсы нет кусок. Вот контактные провода тут висят. Ну, не увидите, наверное.
Дісталося вже вкотре нафтобазі «Стальной конь» у місті Орьол, а також іще одна нафтобаза загорілася під Москвою.
Да, вот они и бомбят их, вон этих бочек сколько. Ё-моё.
Атака не сподобалася американському подкастеру Лексу Фрідману, який зараз перебуває у Москві і завжди ігнорує російські удари по території України. А ще самі росіяни обурені і побігли скаржитися ОБСЄ.
А где они сами?
Мразоти, які кожен день вбивають мирних людей і атакують Україну, побігли скаржитися ОБСЄ, щойно отримали відповідь. Але хіба Україна причетна до цієї атаки? Соловйов переконаний, що це Франція.
А нас спрашивают: Франция, вы уверены? Да, я абсолютно уверен, что это Франция. Что французы наводили.
Макрон, что ты делаешь?
Для нас Макрон должен быть легитимной целью.
Винною у цій атаці є Франція, але про всяк випадок Соловйов вирішив помститися Україні і дістав знову свого немитого і давно вже забутого орешника.
Значит, орешник должен прилететь еще раз. Одесса, Николаев. Дать предупреждение. И должны быть стерты с лица земли.
Є тільки одна проблема, на яку скаржаться російські пропагандисти. Вони усіх лякають своїм орешником, а українці та європейці не лякаються чомусь.
Точку на подписи мирных переговоров поставит орешник. Но, к сожалению, пока они это не воспринимают, не слышат.
І як я вже казав на початку цього випуску, скоріш за все, мета цієї атаки була не скільки військова, а більше політична. Здогадується про це і Соловйов.
Настолько массированный удар именно по Москве показывает, что украинцы заявляют, что у них есть козыри.
У українців є і карти, і піджаки. І якраз сьогодні у Саудівській Аравії відбуваються україно-американські переговори. На них прибув державний секретар Сполучених Штатів Рубіо, а також радник Трампа із питань національної безпеки Волц. Представники Сполучених Штатів Америки на цих переговорах мають тиснути на Україну, щоб ми пішли на поступки, після чого мають відбутися переговори іще американців із росіянами.
І я думаю, що ми їдемо туди з очікуванням, що ми збираємося досягти значних успіхів.
And I think that we're going over there with an expectation that we're going to make substantial progress. And so I'm obviously security protocols for the Ukrainians, they care about that.
Що на столі, що важливо обговорити, це, очевидно, протоколи безпеки для українців.
The territorial issues, the utility.
Вони це цінують, територіальні питання.
Коли представник Трампа Віткофф каже про територіальні питання, то він має на увазі, що Україна має поступитися росіянам своїми територіями і визнати це. Державний секретар Рубіо учора практично прямим текстом саме це і сказав: Україна повинна поступитися територією у будь-якій мирній угоді. І от тоді, можливо, Сполучені Штати Америки продовжать надавати Україні ту збройну допомогу, яку іще свого часу схвалив Байден, а може, й не будуть її надавати.
Дієві гарантії безпеки при цьому Сполучені Штати Америки Україні надавати не планують, і тому я і переконаний, що нам не варто чекати позитивних новин із Саудівської Аравії. Одночасно сьогодні у Парижі має відбутися іще один дуже важливий саміт, на якому зберуться начальники штабів 32 країн-членів НАТО, окрім Сполучених Штатів Америки. Офіційна адженда – це обговорення потенційних гарантій безпеки для України. І те, що там немає представників штатів, це дуже показово. Але у росіян є своє розуміння щодо цього саміту. Вони переконані, що там буде відбуватися підготовка до нападу на так звану Росію.
Эмик наш Макрон собирает в Париже группу европейских генералов, там целых 30 генералов, ведущих, не ведущих, а просто европейских стран собираются сегодня в Париже, чтобы фактически как раз обсуждать вопрос возможной скорой войны с Россией.
Гадаю, цей саміт може бути для нас навіть важливішим за переговори із американцями у Саудівській Аравії, тому що Сполучені Штати Америки себе поводять не як партнер, а як ворог України. Тим часом доволі цікаво спостерігати, як змінюється поведінка та риторика комуністичного Китаю, того, який весь час підтримував так звану Російську Федерацію, тому що відбулася неабияка подія. Китайські кореспонденти поїхали разом із воїнами Збройних сил України для того, щоби постріляти по росіянах.
І ми одразу вирушили разом з ними, готуючись до іншої точки, щоб виконати завдання з запуску ракет на російську сторону.
Звук насправді дуже гучний. Можна побачити, що біля вуха є такий сильний гул, а потім відразу зникає. Ми щойно запустили всього чотири.
Незвичайною ця подія є, тому що представники даного китайського телеканалу вперше знімали щось про Збройні сили України. Увесь цей час, 3 роки, вони знімали сюжети тільки про росіян.
Скажите, пожалуйста, сейчас на фронте, на ваше направление, какой ситуация?
І тут раптово сюжет про Збройні сили України. Напевно, комуністичному Китаю не дуже подобається розворот так званої Російської Федерації у бік Сполучених Штатів Америки.
MAGA, Make America Great Again.
Ну а ми із вами тепер не повинні сподіватися на Штати. Ми маємо більше розраховувати на наших європейських партнерів та докладати своїх зусиль для посилення українського війська. І завдяки вам наші воїни отримали іще 380 нових FPV.
Бажаю міцного. Ми бійці 28-ї окремої механізованої бригади, 3-го механізованого батальйону. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та пану Сергію особисто. Дякую за надані 50 товстих дронів для нашого підрозділу. Ми виконуємо наші бойові задачі на Торецькому напрямку, і вони допоможуть нам нищити ворога.
Слава Україні!
Від імені екіпажу ударних зенітних FPV 109 окремої бригади ТРО я хочу виразити свою вдячність фонду Сергія Стерненко та особисто Сергію за надані нам 10 цифрових дронів, а саме дикі шершні. Ми дуже щиро дякуємо вам. Слава Україні!
Від імені батальйону безпілотних систем 37-ї окремої бригади морської піхоти виражаємо подяку Сергію Стерненку та його команді за надану допомогу у вигляді оцих прекрасних дронів. Слава Україні!
Вітаємо! Ми воїни Рубопак 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані нам 100 дронів русорізів для роботи на гарячому напрямку.
Бажаю міцного! Батальйон хижаків висот дякує спільноті Сергія Стерненка за 100 FPV-дронів, які допоможуть нам на Покровському напрямку стримувати та знищити ворога. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Незалежно від того, що буде відбуватися у Саудівській Аравії та після того, ми маємо ставати сильнішими. Ми маємо посилювати наше військо. Ми маємо іще більше і більше допомагати силам оборони України.